Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас буде незвичайне заняття з водичкою. Ми з вами будемо дослідниками і чарівниками. А до нас в гості завітав професор Сурікат. Для нашого досліду, який ми будемо проводити з водичкою, нам потрібно склянки з водичкою, фарби синя та зелена, пензлики. Почнемо наш дослід. Зараз водичка в склянках прозора. Набираємо пензликом фарбу синього кольору та опускаємо його в водичку. Дивіться, водичка стала синього кольору. Знову опускаємо пензлик в фарбу зеленого кольору та опускаємо його в склянку з водичкою. І водичка стала зеленого кольору. Отже, дітки, подивіться, в цю склянку ми не додавали фарби, і вона в нас прозора водичка. В ці склянки ми додали фарби, і водичка стала кольорова. Отже, дітки, водичка може міняти колір. Професор Сурікат нам дякує за такий цікавий дослід. Спробуйте і ви вдома провести таку дослідницьку роботу. До побачення!